Де і коли ворог готує страшний ракетний удар. Чітко тоді падала, пам'ятаю, як зараз. Коротше, там було, нам показали карта Верховної Жриці випала. Верховна Жриця, это, ну, я зразу сказала: я не знаю цих церковних всіх свят, треба календарь брати. Ми взяли календар, і там п'яте було, здається, і п'ятнадцяте. Там щось там пов'язане з. с этой с богородицей короче понял что связано 5 -е, 15 -е число то есть там вот связь с женщинами святыми вот как раз они обстреливали 4 получается 6 -го. вот мы даем один день туда и обратно то есть допустим если там 5 падает 4 -е, 5 -е, 6 -е. всегда по обстрелам всегда плюс-минус один день назад один день вперед не знаю почему оно так проигрывается но это уже прям как вот запоминайте пожалуйста не знаю почему так мы сейчас типа не говорим о предсказания, которые полгода. Но опять-таки, мы уже тоже понимаем, что предсказания, которые идут, вот три месяца назад предсказания какое-то дали, оно повторяется, значит, будет точно прилет туда. Это прям уже как факт. Непонятно по времени, когда, но прямо если повторяется одно и то же, будет четко прилет. Вот. Нам показывала, получается, 4, 5, 5, 6 число, 15 -го. опасность есть. Потім показывала седьмое число, типу, воно ну, сьогодні, але... У мене вопросик. Ну, опять-таки, если показывала седьмое число, вы помните: шестое, седьмое, восьмое. Три... Звук пропал у тебя. Тебя не слышу. Чуєш? Да, все нормально, да. Три дня. Если какая-то цифра йде, мы даємо три дня: день назад, день вперед. Потому что почему-то, как нас... Я не знаю, почему так, но просто это такий якийсь... то фишка какая-то, я не знаю. У россиян по обстрелам. Вот, что еще там падало? Потом там падала девятка кубков. Девятка кубков, там какое-то число. Что-то связано с тайной, с тайной вечерью. Не помню число, честно. В календаре, пожалуйста, откройте, посмотрите. Ну, 20 вот. у нас Пасха. Нет, попозже до Пасхи еще. Тайная вечеря до Пасхи. Там какое-то свято связано с тайной вечерей. Потом падала десятка пентаклей. Это типа как сборы перед Пасхой. Вот эта вот неделя до Пасхи, сборы, да, то есть семья собирается, там что-то. Вот это... да. Ну, в одной неделе я знаю, но там такого ничего не падало. Ну, короче, то есть вот эта неделя до Пасхи. Потом показывала четко, блин, гробки. И вот я помню, там прям суд, выпал смерть и десятка кубков. Семья мертвая. Вот четко показала гробки, вот дата гробков. Там, помню, ну, у меня просто, я уезжаю уже во Львов, две недели во Львове буду на операции. В конце месяца. Ну, будем смотреть, я не знаю, переж... ну, я нормально все будет на гробки. Будем пересматривать все это. И там какое-то еще было. Подожди, что там еще было? По датам? Блин, уже не помню. Ладно, сейчас давай досмотрим. Ну вот опять здесь, смотри, тут вот карта солнца. Короче, когда потепление, потепление через неделю должно быть, да? Вот эта карта солнца падает здесь, и карта звезды. То есть вот это вот апрель фиговый будет, сразу говорю. Фиговый апрель. Обстрелов много будет в апреле. Вот фиговый он будет. Вот эта карта звезды. Это вот церковные вот эти праздники все. Вот карта звезды. Она церков показывает, допустим, если негативно смотрю, часто показывает церковную магию, кстати. Церковь. Вообще то высшая магия считается, карта звезды. Это очень важная карта. что еще? Баллистика куда? Я уже был. По его пока ничего не снилось снова. <laughs> Какая-то будет ситуация скоро, что будет баллистика пустая. Будет про угроза баллистики, ее не будет. Вот карта шута сразу падает, пустая, пустой запуск, имитация. Так а куда? Покажите мне просто цели вообще обстрелов. самое главное у них сейчас. Сразу башня вот падает на обстрел, сразу показываю. Да. Шестерка кубка, ну, конечно, это плохая карта в данном случае. Карта детства, воспоминаний. Я спрашиваю, куда они бить собираются, вот дети сразу падают. Ну, мы знаем, да, ситуация вот недавнешняя. Плохо выпала, типа еще падает, видишь, вот еще. И вот десятка мечей, карта колесницы падает, куда уже будет. То есть карта колесницы, смотри, я спросила, куда, какие у них цели. Карта колесницы, это у нас мосты могут быть, там, где движение идет. Это могут быть у нас вокзалы, карта колесницы. Больше даже автовокзалы колесницы. Вокзал немножко по-другому падает. Вокзалы, автовокзалы, движение и так далее. Но здесь прям почему-то показала колесница, и падает какой-то мужчина. Короче, кого-то могут обстрелять, я так скажу кто-то кто в машине может умереть. Десятка мечей прям падает и колесница. Видишь, здесь падает сразу пак. В Украине. Да, я думаю, если, если учитывать, что я спросила, где цели, это кто-то высокопоставленный. Да, то есть есть вероятность. Это не просто какой-то там, ну, необычный человек, точно. Какое число? Посмотрим после 7 числа. Это хорошо. Через три дня где-то. Там с 10 где-то. По обменам обмены скоро должны быть. Нам падало по обменам. Это хорошая новость. По-моему, падало после... С 10 вроде. Это там. С 10 числа. Так, да, от я спросила, як інформацію збирають, у Спентаклі падає, кого-то убрать не хочуть. Пересмотримо що Це по Апрелю, ми по Апрелю спрашуємо, так. Да. Дякую за ці попередження, а також нещодавно в США почали надходити випадково надходити Лис українцям з проханням покинути територію США, Чи розпочнеться дійсно зараз. Масова депортація українців? украинцев. ти знаєш, от у мене подружка є, вона мені розповідала історію, що у її подружки действительно да, прийшло, прийшло письмо. Да, дійсно, вот, да, це правда. Це не фейк. Це така ситуація, така такая так? да? Так, ну вони ж потім вибачились, сказали, що це випадково, але ж зрозуміло, що ці листи вже є готовими, і вони ймовірно, планують. Дійсно, так. Було от недавно, Було-було. Мені Мне моя подружка, типу, що что вона там довго вже живе в Америкі, що -то. вона там уже замуж вийшла. Не понятно. Чи буде це масово? Ну, смотри, восьмерка мечей. Ні, це як то було так. Дійсно, ти правильно кажешь, да, семирка мечей. якийсь чос. І восьмірка мочів вона про обмеження говорить. Це не буде масово, прям так що. Не бачу поки що депортації ніякої, прям масової. Це як варіант Б, скоріше, для них поки Бо що. Вони, знаєш, варі... типу якось, можливо, перевіряли щось або якось, типу, удочку закинули, знаєш, пустили. Спробувати, чи ні? А раптом поїдуть, так? Да? Так, да, раптом поїдуть. Також зараз хочеться дізнатися, які плани в Китаї щодо України взагалі. Так, якщо нам падає ця машина, що когось може прибрати, типу, да, там вони щось, щось там хочуть. Це може дивись, я просто згадую зразу свій сон про те, що це перестрілка і цей вокзал, автовокзал і Запоріжжя, пам'ятаєш, якась перестрілка. Я вже думаю, може, щось замінують якусь машину. Знаєш, це ж не обов'язково буде обстріл. Прям. Це може бути замінування. того, що ми ж знаємо, що теракти і обстріл може показувати одними картами. Тобто воно якось так. Я подумаю, ще над цим. Тут тобто, пентаклів там вкладає. ще. Так, Китай що саме? Яке питання про Китай? Які плани Китаю щодо України? Ну, дуже дивно. Типу, Китай мені здається, знаєш, ніякої участі не приймає, типу, як да? але все одно десять шестірка пентаклів і о, закохані падають. Типу, як і приймає шестірка пентаклів це карта допомоги. Тобто вони є, вони є десь. В нашому списку, розумієш? Я не знаю, просто, Можливо, це якось робиться по-тихому, -по можливо, це якось воно. Вони, типу, знаєш, ну, буває таке, що ось людина там робить якусь добру справу і хоче бути інкогніто. от вона хоче і все. Можливо, тут те саме. Щось є, але вони хочуть, щоб ніхто про це не знав. Того, що все одно падає карта допомоги. Тобто карта непогана падає. І далі карта дурня і вісьмірка Пентаклів. Тобто, щось нове буде, Щось ще буде. Ув'язано з допомогою чимось ось бачиш, непогані карти пане. Угу. угу. на диво. А тоді давай Надиво. зараз подивимося, якою є допомога Росії зараз. Стороння. Ми зараз не будемо уточнювати від кого саме. Ми знаємо, що вона надавалася впродовж всіх цих років, не з однієї країни йшла ця допомога. Чи зараз вона продовжується в тому ж обсязі. Ну, допомога Росії, де ось Пентаклів, ну, Карта бідності, ну я не знаю. І п'ятірка Пентаклів вона, в принципі, говорить про те, ж, коли, наприклад, якщо я дивлюсь відносини, я розумію, що хтось в відносинах за кимось бігає. Тобто хтось більше вкладає, ніж, ну, хтось вкладає більше, ніж там да, інший. Тут те саме. я так розумію, що вони Росію сприймають як попрошайку. Просто бачиш, п'ятірка Пентаклів паде, і вісьмірка кубків. Ось, типу, вони вкладаються, Росія не фіга. З одного боку, шестика пентаклів є типу ну взаємо да вигода, але з іншого боку, ну Росія, знаєш, е, якось воно несопоставимо, я би так сказала. Типу Китай много а сам много давав, Росія давала мізер. не це поняли. От семька кубків. Тобто, то що Росія в ответ давала, це мізер. Те ж само, як і з цим Іраном. Они там что-то обещали тому Ирану, каких-то Иран понадавал этих шахедов. В итоге Россия так и не выплатила деньги до конца. То же самое здесь. То есть Россия, они кида... россияне кидают